От я тому і почала з того, що Зеленський закцентував увагу, що це буде перша угода, яку не треба ратифікувати, а за нею, значить, наступні. Я помітила, що немає надто критичних зауважень до цієї рамкової угоди. Всі якось дуже акуратно прочитали і коментують. Навіть представники Європейської солідарності просто по пунктам розклали, що там є, читайте і робіть самі свої висновки. Чому так?
З одного боку, ми розуміємо, що нам потрібні якісь важелі притягнення Трампа до України, щоб він був зацікавлений в тому, щоб продовжувалася допомога Україні. З іншого боку, той текст угоди, який ж зараз був оприлюднений, ну, скажімо так, він ні про що по великому рахунку. Він про наміри домовлятися.
Угу.
А з позитивних речей, що там не визнається допомога Україні боргом перед Сполученими Штатами Америки.
Угу.
З негативного, що
Це хороший меседж, так.
з негативного, що фундаментально там немає жодних гарантій безпеки. Тобто, по суті, це йдеться про якийсь фонд, який колись там буде створений, про співпрацю, яка колись там буде відбуватися. А ще один такий не дуже зрозумілий момент, що там прописано 50% зобов'язання України від прибутків надсилати в цей конкретний фонд, який буде, а зобов'язання з боку американської сторони не прописані від слова взагалі. Тобто тут теж не зрозуміло. Але принаймні оцей текст, який був оприлюднений, він не є 100% несприйнятливий для української громадськості, зрештою і для політиків. Дуже цікаво, що буде далі.
Я так розумію, що з українського боку пані Свириденко буде підписувати цю угоду. Вчора вже говорили про Сибігу, сьогодні прізвище змінилося. Там міняється це буквально от з коліс, як я розумію. Люди не хочуть ставити свій підпис під угодою.
Питання в тому, на якому рівні ця буде угода. Зеленський, по-друге, не має права підписувати такі угоди без, зрештою, повноважень, які надаються йому парламентом. І дуже багато нюансів, а хто буде відповідати, якщо там буде щось не те, що безпосередньо для українців.
Угу.
Свириденко для мене, скажімо так, складний персонаж. Тому що, з одного боку, коли вона їде у відрядження в Сполучені Штати, вона сидить в куточку, а Єрмак веде переговори. З другого боку, це безпосередньо людина, яка замість Шмигаля на чолі Кабміну запровадила, погодила санкції проти Петра Порошенка.
Угу.
І тому, коли вона підписує цю угоду, якщо її делегували, то я би вважала за необхідне ще 100-500 разів перевірити, а що за тим всім може стояти, тому що вона явно просто тупо виконує волю Банкової.
Якщо говорити про наступні кроки, які супроводжуватимуть наступні угоди, то повернемося до конституційних норм.
Надра належить народу України, закріплено в Конституції.
Так.
Для того, щоб розпоряджатися надрами з іншою країною, треба змінити Конституцію.
Треба міняти Конституцію.
Конституція міняється 300 голосів два рази в двох різних сесіях.
Два рази в двох різних сесіях.
Ну, тобто це забіг на півроку, а то і на більше. Тобто зараз ми можемо заспокоїтися і от подумати, що окей, хай ми вважаємо цю угоду хорошим контактом зі Штатами, так?
А з одного боку, скажімо так, я би вважала не хороший контакт зі Штатами, а найменш шкідливий варіант з того всього, що ми можемо говорити. Друге, я, на жаль, би не була такою оптимістичною, що оскільки в нас подалі мала би бути зміна Конституції, це довгий процес, що, можливо, за цей час ми щось інше напрацюємо або знайдемо інші виходи, тому що я згадую 2019 рік, коли Володимир Зеленський гвалтував Конституцію по 3-4 рази на день за допомогою своїх слуг народу. І ці речі так само зрозумілі. На жаль, він зараз має замашки новозростаючого диктатора, тому в цьому контексті ми можемо сподіватися різних, скажімо так, дій від Володимира Олександровича навіть стосовно Конституції. А третій момент, ми ж всі розуміємо, що Трамп зараз розмовляє із Московською Федерацією щодо тих самих рідкісноземельних металів і інших надр. І Московська Федерація, зокрема, не пам'ятаю, хто саме від їхнього імені коментував, але буквально на днях казали, що ж ви з Україною говорите, якщо в нас є ось, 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 і ми не проти для такої співпраці. А окрім того, пропонують розробку родовищ рідкісноземельних металів на території окупованої України, що Московська Федерація от все може забезпечити.
Це Путін говорив, до речі, на брифінгу.
Тому це є також дуже складний момент. Щоб Україна взагалі не стала такою однозначно розмінною монетою, що Трампу буде вигідна максимальна окупація України, бо Путін йому дає всі доступи. На жаль, Московській Федерації величезні є запаси, але вони розробляють дуже невеличкий відсоток, бо в них немає технічних спроможностей це зробити. І третій момент з того всього, ну, європейці теж зацікавлені в цих всіх процесах, європейці зацікавлені в наших покладах. І для нас співпраця з Європою була би зараз найцікавішою, оскільки з огляду на незрозумілу і хаотичну, і підривну, по суті, для міжнародної безпеки позицію Сполучених Штатів Америки, то Європа мала би зараз формувати свою систему безпеки, свої організації безпеки. Україна є дуже важливою ланкою в цьому процесі, і Європа мала би бути через ці корисні копалини ще більш зацікавлена саме в Україні. Як оце все складати докупи, то теж є запитання.
Я